Луцьк оговтується після наймасовнішої атаки росіян з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні на місто випустили півсотні ударних безпілотників різних типів і п'ять ракет, серед яких чотири кинджали.
Шифер впав з нашої, з нашого будинку, і ось цей уламок ми знайшли від шахеду.
Юлія показує нам уламки російського залізяча. Усю ніч вона разом із двома малими доньками та мамою просиділа у підвалі. Будинок аж здригався від вибухів, розповідає жінка, яка досі у шоковому стані.
Дуже налякані, дуже сильно, сильно горіло ось тут, постраждав наш будинок, ось як бачите, криша постраждала. Дуже багато. Таке відчуття, що воно не закінчувалося і продовжувалося, і продовжувалося з кожним часом.
Тривога тривала майже п'ять годин. Весь цей час воїни П П О вели бій із ворожими цілями. На щастя, люди не постраждали, але внаслідок ворожої атаки понівечені цивільні об'єкти. Найбільше потрощений цей автомобільний кооператив. Чимало гаражів вигоріло вщент, а в них і машини.
Машин гляньте, скільки стоїть. Це зранку приїхали п'ять годин, щоб відганяти машини. Ну, гаражі згоріли машини. Жесть.
Постраждало від атаки і це підприємство. Тут пошкоджений дах, згоріли склади, побиті вантажівки. Працівники розчищають від розбитого скла свої офіси. Люди досі не можуть прийти до тями, настільки складною була ніч.
Цілу ніч не спали, бо летіло над головою. Я живу в Струмівці, тут такий жах, дуже жутко. І ну нічого, боремося.
Півсотні рятувальників гасили пожежі, які спалахнули на цих об'єктах. Вогонь вдалося приборкати. На місцях працюють усі відповідні служби, фіксують завдані збитки та документують злочини росіян. У міській раді обіцяють допомогти постраждалим грішми.
Сьогодні в нас була вже позачергова сесія, де ми дофінансували трошки коштів для того, щоб підприємствам, підприємцям хоча б трошки відшкодувати ті збитки, які були нанесені ударом від шостого червня, відповідно, і сьогодні. І також ми власникам тих гаражів, які сьогодні постраждали, також дамо якусь частину компенсації.
Ліквідація наслідків масованої атаки досі триває. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.